20 фантастичних географічних ландшафтів з нереальним виглядом нашої планети. Колодязь Шендрі, Індія. Колодязь є однією з найстаріших архітектурних пам'яток Індії. Його було споруджено ще в 800 р.н.е. Зараз це не лише приваблива туристична точка, а й місце зйомок для фільмів. Наприклад, тут знімали останнього Бетмена The Dark Knight Rises. Структура Ришат, Мавританія. Геологічна структура в пустелі Сахара діаметром у 40 км та віком в 500 млн років. З космосу виглядає як гігантське око. Чжан'є, Китай. Провінція в Китаї з неординарним забарвленням гір. Намібія – одна з найсухіших пустель світу. Ісландія. Кинувши перший погляд на ці фотографії, вам може здатися, що це всього лиш абстрактні малюнки невідомого художника, виконані олійними фарбами. Але якщо придивитися детальніше, то ви зрозумієте, що це насправді знімки Землі з висоти. Справа в тому, що знамениті ісландські вулкани постійно змінюють рельєф оточуючої їх місцевості і утворюють дивовижні малюнки з лави та гірських порід. Сокотра, Ємен. Ліс із драконових дерев. Кришталева печера, Ісландія. Печера розташована у Скафтафеллі і нагадує якусь 3D-ілюстрацію.
Озеро Ретба, Сенегал. У водах озера живуть бактерії, які виробляють рожевий пігмент. Канада. Природна арка розташована на острові Ньюфаундленд. Ворота до пекла, селище Дервезе, Туркменістан. Місцевість поблизу села багата на родовища газу. Під час розробки одного з таких родовищ в 1971 році земля обвалилася, і єдиним практичним виходом для радянських інженерів був підпал газу з надією, що він вигорить. Вогонь горить і досі, а дірка отримала назву «Ворота до пекла». Моравія, Чехія. Пейзажі Моравії заспокоять і умиротворять будь-кого на світі. Печера Найка у Чилі. Печера з гігантськими кристалами була відкрита зовсім випадково і нещодавно, у 2000 році два брати-шахтарі прокладали тунелі і натрапили на дивовижний підземний світ. Плато Рорайма, Венесуела. Плоскі гори Рорайма – одні з найстаріших у світі, їх вік налічує понад 2 млрд років, а висота – більше 2000 м. Кам'яний ліс, Китай. Скам'янілі структури, що дуже нагадують ліс, розташовані в провінції Юннань. Тунель любові, Україна. Тунель з дерев став зіркою інтернету, його фотографували у всі пори року, а тисячі людей з усього світу мріють провести тут свій романтичний відпочинок.
Grand Prismatic Spring, парк Єллоустоун, США. Термальне джерело в парку Єллоустоун, третє за величиною у світі, має діаметр 91 м, колір води також спричинений наявністю бактерій в озері. Арізонська хвиля – скелясте утворення в Арізоні, що нагадує кам'яну хвилю, також дуже часто стає об'єктом для фотографування. Салар де Уюні, Болівія. Найбільший солончак у світі площею понад 10 000 квадратних кілометрів. Посередині нього горизонт зливається з небом і здається, що ви ходите по воді. Язик троля, гора Скджигдел в Норвегії. Виступ на горі, який прозвали язиком троля, став місцем паломництва тисяч туристів. Дорога тролів, Норвегія. Одна з найнебезпечніших доріг у світі, яка серпантином спускається донизу, захоплююче видовище. А які ще незвичайні місця на землі знаєте ви?